Привіт. Мене звати Форест. Форрест Гамп. Хочете цукерочку? Кумедно, як ти пам'ятаєш одне, а інше ні. Я дуже добре пам'ятаю свою першу поїздку в школу.
Ну, ти сідаєш? Тут зайнято.
Я не пам'ятаю, що отримав на перше Різдво і коли вперше попав на пікнік. Але я пам'ятаю, коли вперше почув найгарніший голос у своєму житті.
Можеш сісти сюди, якщо хочеш. Що у тебе з ногами?
Нічого, дякую.
Ти дурний чи що?
Мама каже, дурний той, хто робить дурниці.
Мене звати Джейн.
А мене Форест, Форрест Гамп.
Вона була моїм особливим другом. Єдиним другом.
Ей, дури!
Біжи, Форест! Біжи, Форест, біжи!
Але я бігаю швидко, як вітер. Ми з Дженні були найкращими друзями усі старші класи. Я отримав ступінь в коледжі.
Мої вітання, синку. Задумався про майбутнє? Задумувався.
Я хочу заниматься креветочной лигой. О, ви нове м'ясо? Лейтенант Ден, четверта група.
Біжи, ти будеш
Побили, побили, да! Залиш мене! Все добре! Все добре!
Побіжали! Мене деморалізували. А потім вона з'явилася.
Привіт, Форест.
Привіт, Джей.
В той день, без особливих причин, я вирішив вийти на пробіжку. Добіг до океану. А добігши туди, я вирішив, що можна продовжити бігти. Я біг три роки, чотири місяці, чотирнадцять днів і шістнадцять годин. Я втомився. Я хочу додому. Ось так я вирішив повернутися до Алабами. Там, зовсім неочікувано, я отримав листа від Дженні. Вона питала, чи можу я приїхати до неї в савану. Та ось що я тут роблю.
Привіт! Форест! Входи. Дякую.
Я з'їв там декілька. Чуть-чуть. Блядь, давайте не підходь.
Про проходь, Форест. Його звати Форест.
Як мене.
В честь його батька.
Його батька також звуть Форест.
Ти його батько, Форест. Форест. Я хворію.
There's something happening here. But what it is, and it's exactly clear. There is a man with a gun over there.
Якщо щось буде потрібно, я буду поруч.
Telling me I got to beware.
Форест, зачекай. Я люблю тебе.
Я люблю тебе, тато.
Stop, children, what's that sound? Everybody look what's going down.
А ти не змиваєшся, брат. А? Ти не змиваєшся, брат.
Дай мене тебе бахнути.